Друзі, всім привіт! Ви на каналі Все про авто. Сьогодні буде такий у нас ролик, я розкажу, купив я три машини і що ми будемо робити з ними в дальнішому. Це така машина, як Kia Stinger. З таким рулем, ось бачите, який руль класненький. Це комплектація E G T. Лепесточки, музичка, все як надо, ребята. Максимальні комплектації. Коротше, є тут все. Мотор тут три три Twin Turbo. Що таке Twin Turbo, хто не знає, то це дві турбіни. Двигун шестициліндровий, V-образний. Ну, мощари тут, друзі, тут, тут капець. Машинка така коштує в такій комплектації вісімнадцятого року плюс-мінус двадцять п'ять тисяч доларів. Це така пушка, ребята, така машина, що, ну, немає слов. Вона так, я то на неї не їздив, ну, зна-, знакома така була машина. Він каже, є ще вони двохлітрові турбо і дізельні є вони два і два. Но це три і три на дві турбіни, вона ж повноприводна ще. Це просто самоліт. Це такий самоліт, що я теж хотів би її зробити, звісно, але під капотом вона подгоріла, зараз покажу, як і що вона подгоріла. Ну, коротше, треба вкинути в неї. Реально, плюс-мінус, ну, сім тисяч доларів. Я за неї шість дав, тринадцять, ну машина стоїть така, ринок таких машин, двадцять п'ять. Ні, вони є і по двадцять, і по вісім, саме дешевше там, по-моєму, вісімнадцять, це е, передньоприводна, щось там двохлітровенька, в самій, в самій бідній комплектації. Тут комплектація, ребята, ось що, бачите. Що означає G T? Це так само, бачите, G T. Це так само, як у Мерседесі Брабус. Це так само і тут така, оце типа цього. Тут с-, самий фул, получається все, тут медіа, кередія, подогрів руля, сідушок, блядь, задніх, все повний, самий повний фул, що є. Електроручничок є, вентиляція сідух є, подогрів руля є. Короче, все, самий повний жир, ребята. А ну побачу, в бардачку робиться. Ну, в бардачку тут сервіска, Kia, сервісна книжечка, все как надо. Я думаю, тут по-любому є десь, куди вставляються диски. Але, наверное, диски вже, ребята, прошлый век, як говориться. Бог не знає, може є диски. Люк, тільки я не пойму, тут люк маленький, а зверху криша вся стекляна. Я, я просто не пойму, чого так. А чого воно так, Бог не знає, ребята, так. Зараз я вам покажу. Бачите, криша вся повністю стекляна. Панорама. Але чого так, я просто не знаю, чого воно так. Така проблема тут, дивіться.
Бачите, пострадали тут фари, крила тут спасаються. Так, друзі, бачите, моторчик тут. В принципі, моторчика можна тут е, по-любому буде продаватися, буде чиститися і буде продаватися. Глобально тут немає нічого по мотору. Поплавився, перечистить, помить його і все. Там навіть воно знизу стоїть компресор кондиціонера знизу, він, і він цілий. Ну таке, да, турбіни, проводку, блоки, хірьоки, да. Поміняв і все. Ну, я вирішив його розбирати. Двигун я вже продав з коробкою. Двигун з коробки я продав за дві тисячі доларів продав. І якось так, друзі, отакий купив я стінгерок. Ну, запчасті тут на нього, друзі, я вам скажу, запчасті тут на нього ой-ой-ой. Кусаються, друзі. Ось навіть візьми оцю дверку. От дверки там плюс-мінус шістсот-сімсот доларів коштують. Дзеркало триста доларів. Диски, ну хороші диски, там от тисячі доларів. І пішло-поїхало. Ну да, машина дуже така, не сильно вона, вона машина класна, але їх не так і багато у нас. Бо якби у нас було сильно їх багато, цих машин, то да. Але все одно вже в мене є клієнт на крило, на передні на радіатори. Хочуть купити салон там людина в розробці. Будемо дивитися. Я думаю, по-любому щось ми на неї заробимо, на цій машині.
Кондиціонера і третій.
Будемо старатися по витягувати по максимуму, бо запчастей нема на таку машину на розборках. От в Україні там є, по-моєму, так, кришка багажника, щось там трошки є, по притку немає. Ну, будемо дивитися, що заробимо, то заробимо. Да, ну я просто знав, на що я йду. Я її купив шість з половиною тисяч доларів. От шість з половиною тисяч доларів, це, друзі, попробуй їх вернути. Ну, як от будемо старатися, ну вже нам треба вернути чотири з половиною, бо мотор вже проданий з коробкою. Вже треба вертати треба менше. Потім, це я купляв цю машину в Запоріжжі і ще мені приїхала. Зараз покажу, ще яка машинка приїхала.
Да, друзі, Kia Venue дві тисячі двадцять четвертого року після прильоту шахеда. В машині всього-навсього, другий, вісім тисяч пробіга. Це людей просто як, якось. Я вже її купляв всього-навсього вісім тисяч пробіга. Бачите, а страхові компанії страховки людям не платять. По прильоти, тим більше в Запоріжжі бойові дії, їх взагалі. Щось там у нас у Києві, по-моєму, чи де там щось десять відсотків платять, чи, чи двадцять платять процентів від ста процентів. А, а там зовсім не платять. По-моєму, чи повна каско, не повна каско, якось я не знаю, по-моєму, каско не, не діє, по-моєму, на це. Я, ну, це таке, як я слухаю, я не знаю точно, ну, по-моєму, воно таке є. Отака машина, бачите, состояние її нової. Двигун один і шість, вона на автоматі машина. Состояние, я вважаю, що все нове, ребят, друзі. Повністю все нове. Це я сфотографую, в інтернет треба закинуть. Але тут вона побита вся. Диски цілі. Все, подкапотка, все повністю ціле. На бамперу теж є пару дефектів є на бамперу. Пару дефектів є. Незначних. Що у нас по салону? По салону у нас все, безпека ціла, рулик, руль цілий, сідушки цілі. Тут у нас виходить, що руль, ну, бачите, состояние нового руля. Руль тупо новий. Бачите, руль повністю новий. Так само, як сідушки. Бачите, сідушки повністю нові. Вони у нас йдуть такі не електро, а обикновенні вони йдуть. Вони, бачите, кожні які вставочки. Строчечка йде. Мультируль. І тут таке под-, подогрев руля є, подогрев сідушок є. А це, я так поняв, щось крутить, бачите. А, це, мабуть, на магнітолу, мабуть, чи на що. Це я не знаю, що таке. Драйв щось, транстікон щось. Ну, це я не знаю, що це таке, ребята. Треба подивитися, що це за кнопка ос-, о-, означає. Ну, подлокотник є, ще, бачите, трошечки є такий гадік. І там щось, як щось коробка є, там ще в коробці ще. А потолок повністю цілий, дивіться, толка ціла, да? А, ма- на магнітолі є трошки сколено, один є. Ну, доска прибору вона робить, тільки стекло розбите. Теж десь осколок попав. Ну, по безпеки трошки ще, бачите, таке є, але треба його. Це пластикова торпеда вона. І воно, коротше, все робиться. Пластик на даний момент. Пластик на даний момент робиться.
Тут трошки є такі царапини, пару штучок, ну пластик в наше время це не проблема його зробити. Не проблема. Кондиціонер тут усе, це теж якась крутілка. Я це подогрів задню, подогрів передню, да, стекла є. Так, це другий варіант машини. Купили ми її за три тисячі дев'ятсот і плюс евакуатор. Там получився у нас почти двісті п'ятдесят доларів. Так, а третій, друзі. Так, друзі, це така популярна машинка у нас Hyundai Tucson дві тисячі двадцять другого року, гібридний автомобіль. Це ми вже телевізор передній ми зняли. Радіатори побиті, тут один радіатор тільки був інтеркулера цілий. Ну, тут двигун один і п'ять турбінований. Пробіга тут для шістдесят п'ять тисяч всього-навсього. Тут же ця установка знята, тут же установка стояла. Вже ми її зняли, цю установку. Це у нас виходить стартер-генератор одновременно, і стартер, і генератор. Це якось він там машину заводить, чи що, я так і не зрозумів, що, як воно що робить. Ну, це, коротше, генератор. Я не знаю, чи це стар. Ну, якось стартер, генератор я йду вместе. Це охлаждення його йде, а да, антифріз воно в ньому йде. Якась підходить силові ці. Я, наверное, більше всього, що це не стартер, бо кажуть, що стартер, типу, це, а це, я думаю, не може стартер, це просто генератор такий. Ну, на гібриді Бог не знав, бо я гібридів ще в мене, друзі, не було, не розбирав. Я ще не знаю, як воно і що. Ну тут такий удар, друзі, щоб був двигун чи цілий, чи не цілий, я просто не знаю. Ну, піддон тут розбитий. Ну, в принципі, наче блок цілий, будемо дивитися. Я говорю, будемо надіятися на краще. Воно, бачите, що там. Бо машина ж повноприводна у нас, по-моєму, чи ні? Ну. А що це таке оце? Оце що таке? Це ж на полуосі йшло. Це що, рейка рульова така? Тут вже все, що рейка рульова. Мені кажуть, що вона повноприводна, а вона не повноприводна. Хрень його зна. Да, це рульова рейка, кермова рейка, мабуть. Ну да, тут трошки. Але да, слава Богу, дивіться, все тут понизу, все тут ціле. Кроме поддона, да, двигун тут цілий. Воно щупик тільки торчить, бачите, кусочок щупика торчить. А в принципі, слава Богу, я вам скажу, двигун цілий тут. Ну, кроме, звісно, цього, кроме піддона. А ну, ще тут подивимося з цієї сторони. Тут подивимося, що тут.
Да, то рульова рейка така, тут якась рейка електрична йде. Ну, в принципі, я думаю, воно зніметься, своє покаже все. Ну, двигун більше всього, що цілий. Як говориться, будемо надіятися, друзі, на лучше. Так що по кузовщині що він? Получається, двері, дві двері цілі. Кришку багажника продали, задній бампер продали, но людина буде нас возвращати. У нього, виходить, він брав на гібрид, но гібрид був у нього, гібрид у нього Америка, удлінена версія. Воно на вигляд таке саме все, але воно зовсім не таке. Там щось на один сантиметр ширше виходить. Якось так, друзі, така у нас прийшла, друзі, біда. Продали, і ще кришка багажника продали дві тисячі доларів, а задній бампер продали сімсот доларів. Там трошки був подпай, подпайки був, а задню панель висверлювали сімсот п'ятдесят доларів. Но задня панель нам не вертається. Чого вона не вертається? Бо ми, у нас був такий договор. Якщо ми її висверлюємо, то задня панель він оставляє собі. Ну, я думаю, там що задню панель вони придумають, поставлять. Бо, в принципі, плюс-мінус вона там плюс-мінус, але її можна поставити, задню панель. Якось так, друзі. Машина, друзі, мені стала шість тисяч доларів з евакуатором. Не, більше, ніж шість. п'ять сімсот я дав, двісті доларів отката людині, яка мені предложила її, і плюс двісті п'ятдесят евакуатор. Хоча вона мені стала там шість, плюс хвостиком стала мені. А ну подивимось, бо щось мені казали, наче вона повноприводна. А, да, точно, повноприводна, дивіться. Точно, повний привод машина. Да. Ну щось відбито, воно і бачите, ззаді є. Воно, мост побитий, ну та хернюшка відбита, моторчик цілий, але те відбито. А, кардан знятий, а кардан, а де ж кардан? Ага, мені кардана не дали. Тут кардан дуже дорогий. Дали кардан, бо тут кардан, ух, який каталізатор, дивіться, друзі. Ніхрена собі кат. Дивіться, який каталізатор великий. Да. Зараз буду дзвонити, щоб дали мені кардан, бо тут. А, є кардан. Ну, тут кардан, друзі, стоїть, але стоїть, що повинна дві тисячі доларів кардан стоїть. Я не знаю, чи він такий дорогий. Ну, кардан тут дуже дорогий. І це він коштує дві тисячі доларів кардан. А що це стоїть стріт? А бак, да. Якось так, друзі. А ну, що там з тієї сторони мотор? Рейка побита. Ну, будемо, будем, друзі, знімати двигуна, як говориться, скриття покаже. Отакі, друзі, автомобілі ми купили і тепер ми їх розбираємо. Кому цікаві наші відео, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.